Привіт-привіт усім! Рада всіх вітати. Так, друзі, маємо сьогодні п'ятницю. Теплий, сонячний літній день. Хоча ніч була, всі знаєте, яка була ніч. Була тяжка ніч. Ми майже півночі не спали, бо та самі знаєте, що робилося. Тому бажаю всім спокою, миру, добра і здоров'я. Найголовніше. Філе в мене куряче філе. Я вару їсточки. Зараз поріжу, відіб'ю філе, готуюся до обіду. Але так хочу спати, друзі. Може, це приготую обід та й піду собі на годинку кимарну після обіду. Але спочатку треба приготувати. Господарку обійшла, кози вигнала, не вигнала, видоїла. Виганяти сьогодні на двір не виганяла, бо дуже жара. Ну так пече, куди їх виганяти? Так, і сьогодні я взялася, друзі, до елітних сирів. Я вже так тягнула, тягнула довго, тягнула з тими сирами. Бо я їх так не люблю робити, такі. Дорблю. Дорблю і камамбер маю. Але це любимий сир мого Артура. Тому я взяла закваски, але все відтягала на останній час. Відтягала, вже в мене закваски залишилася моцарела і залишилася маскарпоне. Маскарпоне б здалося зробити, бо може би щось спекла. Але наразі роблю ті дорблю, воно, чого не люблю їх робити? Бо це дуже довгий процес. Якщо в таких звичайних сирах, що я робила, там, ну, день треба затратити, щоб його зробити, то цей треба робити і робити. Там він <laughs> має плісняву в собі, там його треба спочатку робиш, потім його. Ну, він зовсім по-іншому робиться, ніж ті сири. Шпажкою проколюєш, заливаєш туди ті з плісняви, заливаєш ті культури, щоб та пліснява розросталася всередині, його тримаєш в контейнері, контейнер наливаєш воду, зверху дренажний килимок, тобто, щоб та вся пліснява заходила всередину, щоб була вологість, його в холодильнику тримаєш, потім з холодильника його витягаєш так. Ну, коротше, друзі, це дуже довгий процес і дуже такий, знаєте, дуже такий заплутаний, треба все пам'ятати, коротше, треба за ним добре дивитися. Ну, але, так як я кажу, це любимий сир мого Артура. Там того року я робила один всього-навсього дорблю, то мій Артур його навіть не дочекав. Він каже, все, там вже є стільки плісняви, там вже стільки плісняви.
Пішов йому на ура. А цей рік я взяла вже два, зараз роблю. Ну, сьогодні планую зробити рано і вечір. Завтра хочу зробити камамбер, теж тяжкий сир, теж важко його робити. Ну, але вже раз люблять, та й треба зробити. Добре. Беруся до обіду, швиденько посмажу відбивну і не знаю, що далі. Далі, може, ляжу собі трошки відпочину, бо ніц не виспалася взагалі. Обід був, все. А знаєте що, друзі? Обід — це супер. Але вже вчора ті, що я пекла корзинки з маскарпоне, пішли. Вже сьогодні помила піднос і все. І що я роблю? Ну, а як же ж? Ну, я печу. Тут в мене сир, звичайний кисломолочний. Знаєте, що я дала? Я завжди даю, якщо навіть сирник печу, то я даю ванільний цукор, такий цукор, яйце. Ну, тут три штуки, воно добре жовте таке. Щось моя камера не хоче передавати. І саме основне, що я дала, пудинг. Пудинг, але пудинг цей персиковий. Так персиком пахне. Ах, як пахне. Пудинг і чекайте, що я дала трошки сметани, бо це в мене він знежирений цей сир. І тому, щоб він не кришився, я дала сметани. Ну, так трошки дала, десь 5 ложок. А тут замішаю тісто, я зараз печу на одному тісті. Ну, зараз вам покажу. На одному тісті, на другому тісті. Тобто не повністю так би сирник буде. А спечу, воно вистигне і я переложу. Сметану зіб'ю з цукром і ще маю трошки маскарпоне дам. Дуже їм зайшло, якщо чесно, той крем з маскарпоне. Через що? Якщо збивати вершки з цукром, друзі, вершки дуже жирні. Вони дуже жирні і вони трохи нуткуваті. Я не раз то я розбавляла вже вершки, знаєте чим? Не молоком, а кислим молоком, щоб воно було таке, як сметана, і збивала. І все одно трошки жирнувате. А маскарпоне сам по собі сирочок дуже ніжний. І якщо збити трошки вершків з цукром і дати решта маскарпоне збити, то воно виходить не сметанковий смак, а смак сиру.
Смак ніжного сирочку. Їм зайшло, дуже сподобалося. Цілий піднос. Вчора напекла, думала, на 2 дня буде. На 2 дня буде. Ти, жінко, знаєш, ніби тепер маєш 16 років, не знаєш, як в тебе йде. Та й все файно пішло. Зараз я спечу ще такий тортик. Так, є тісто. На дно буду ставити цей. Тісто стелити, а зверху сирну масу. Ділила на дві частини своє тістечко і беру зверху, викладаю половину сирної маси. І так, одну спечу і тоді другу спечу. Такі палянички, а тоді вже вистигне та й переложу. То все добре, але я забула за свій сир, друзі. Я забула за сир, що я роблю. Згусток сформувався. Зараз я його розіб'ю на маленькі частинки. І можна буде викладати форму. Тому треба за всі процеси пам'ятати. А коли трохи не виспаний, знаєте, ти так не соображаєш. Ну, принаймні в мене так. Я якщо трошки не виспаний, мені треба хоча б лягти на годинку, переспатися, тоді в мене ясніший розум. Бо я така більш розсіяна така. На що поможе? На що, вже півдругої? Коли б долягала спати? Та нема коли. Треба пляцок пекти, треба кури йти патрати. Чоловік на обід прийшов, зараз позабирає мені. Але хлопці є. Хлопці поки що чистять в хліві. Від козів, від курей, від бройлерів всі чистять. А я на кухні. То обід, то торт, то сир роблю. Все хочу зробити. Так, ось. Сирне зерно сформоване вже. Тільки треба дивитися, якщо десь є більше, то треба його розділити обов'язково. Так, зараз ставлю його, нехай. О, тут більше, розділяємо. Це еліта, еліта, друзі. Дорблю. Так, Артурчика, привітайся. Бройлери. 5 штук вже забрали. Артур буде патрав, поки я там роблю. Не хочу показувати самий цей, бо Ютуб блокує за таке. Так, а Денис? Денис ще чистить? Угу. Коротше, всі працюють. Всі працюють. Так, козів сьогодні не виводила. Тихо, та чого? А як же я не виводила, бо на дворі 31 градус. Жара неймовірна. Але це вже ж гарненько, в них почищено. А хто такі красиві? Дівки такі красиві. Такі вже дівки красиві.
Дай Боже щастя. Ну, Денис чистить від курей, а потім... А, кури зайшли туди, де бройлер, чи ти сам закрив туди вже? Ти закрив їх там?
Так.
Не мішали. Зараз все повичищає. Від бройлерів вже почищено. Всі працюють. Всі-всі працюють. Добре. Що, дівчинки? То старенькі. І дві старулі. Одна і друга, ті молоді. Знаєте, є кому, так хтось писав мені, але то правда, друзі. Правильно, є кому їсти. Я постійно на кухні, ну, але є й кому працювати. Хлопці стануть та й працюють. Ну, от мені треба затратити тут півдня, щоб вичистити ті все від козів, щоб вон трави їм нажали, принесли, то все повичищувати. Артур сидить, патрає, поки я там поставила торт пекти. І поки той сир роблю, дурблю. Так що воно все своє дає. Добре. Артур в рукавицях. Я теж патрала в рукавицях. Коли то ніколи не патрала, а вчора взяла собі так добре в рукавицях. Треба трохи берегти руки. Руки. Добре, друзі. А жара пече, пече. Іду я, бо в мене там. Поставити ще воду, чи не треба тобі ще води?
Ще воду.
Поставити? Добре, ставлю ще воду, кипяток. Палянички попекла, вони в мене стигнуть, бо то має бути вистигнений добре ті коржі, щоб я їх перемастила. Я вже збила сметану з маскарпоне, сметану з цукром маскарпоне. Хлопці, чую, смалять. Хлопці вже самі все зробили, попатрали, вже смалять. Під навісом повитирали, все зробили, молодці. А мені треба зараз мити ті кури, <laughs> розбирати. Я не люблю, друзі, саме гірше, не люблю їх мити і то розбирати. А то небагато, 5 штучок. То небагато. А Дениско йде. Так, до мене під'їхала робота. Я помаленьку роблю, друзі, то. Ось і все. Ті по половинці зараз буду маринувати. Одна, дві, три. Ого, зараз покажу, що у нас робиться. Дивіться, яка злива. Гримить, блискає. Так, це маринувати завтра буду вудити. А ці дві розібрала так, в холодильник. Їсти, але ще остигає. Але що робиться? Що робиться? Але я вам скажу, що дощу треба.
Бо як сапала, то так було настільки сухо, настільки земля була суха, що ми огірки посадили, посадили кабачки ще. Треба. Скільки б не падав, все піде в землю. Добре, а я мариную м'ясо і то все решта ховаю в морозилку, розпихаю. Вже все, по бройлерах ми справилися зі всіма. Так, я намаринувала. Намаринувала ті всі три бройлери, шуфляду зразу. Сіль, перець, лавровий листок, зерна гірчиці. Друзі, сухий маринад. Не знаю, що роблять мокрий, ще там, ну, щось додають. Я сухий такий там того року робила, дуже добрий. Попроколювала, щоб всюди пройшло гарненько, промаринувалося. І все. Ставлю до завтра, нехай маринується. Ось таке. Такий бройлерок буде. Пляцочок свій також вже переложила, вже навіть настоявся, навіть Артур вже шматочок врізав. Так, друзі, зверху маса. Маса, тоді йде сир, то паляничка, маса, сир, паляничка. Ось такий пляцочок. Можна зверху ще було шоколаду розтопити, але я вже не маю сили. Ще тільки що все поприбирала, всі поверхні помила, всі підлоги помила. Ой, друзі, ось такий день. А мала що? Лягати трохи відпочити, поспати. Не вийшло. Ну нічого. Маю надію, що ця нічка буде спокійна, буду спати. Бо вже ледь на очі дивлюся. А зараз маємо тільки половина восьмої. А я ще маю сир на вечір робити. Не знаю, може б доробила. Добре, друзі, ось такий був день. Бажаю всім гарного вечора. І найголовніше, спокійної і мирної ніченьки всім. І до завтра. Па-па!